Ну, коментар наступний. Е, Знаєте, це ігра носила такий характер, там не, немає достатньо моментів, напевно, така гра, напевно, не подобається вболівальникам, але сьогодні є такий футбол, і в таких іграх переважно індивідуальна майстерність е, приносить результат. Сьогодні це так і сталося. Ще раз говорю, по великому рахунку немає там і претензій там особливих, да? Але як такої гри, більш, більш тактичного характеру, більш е, підготовка атаки, а щоб були такі загострення, ну, напевно, ми, ми не задоволені цією грою. І ще раз кажу, що ми наголошували, що є футболісти, які можуть, які роблять в цій команді результат, воно так і сталося. Такий коментар.
Швидкий гол завдяки чому? Ще, ще не були сконцентровані?
Та я ж говорю, напевно, футболісти такого рівня вміють це використовувати, вміють працювати під тиском і, і забивати голи, зокрема.